Дійсно, була підписана угода про купівлю двох тролейбусів, проплачені кошти державного бюджету через міську раду. Ми виграли вже суди, але ця фірма фактично не існує. Тобто виграла фірма і стала переможцем на поставку тролейбусів, яка фактично не мала ні майна, ні обладнання. Сьогодні фактично не можна стягнути ці тролейбуси з цієї фірми. Мені прикро, що угода була не укладена безпосередньо з заводом львівським, який був постачальником цих тролейбусів. І якщо б це був завод, то він би дійсно, маючи активи, ніс сьогодні відповідальність, а працюючи на євро, він би обов'язково виконав би і поставки в частині міста Житомира. Тому я вважаю, що це питання необхідно винести все ж таки на рівень уряду, тому що пішли в основному державні кошти, і сьогодні держава має захистити свої фінанси, а місто Житомир отримати тролейбус. І друге питання, що дійсно в шостому році була укладена програма, урядова програма, яка мала за цих 5 років місту Житомиру поставити біля 50 тролейбусів. Так от, на жаль, вона теж не була виконана. І це якраз є приклад того, коли дають обіцянку, пишуть навіть програму, але не дають фінансування. І фактично місто сьогодні не мало оновлення рухомого складу, а той, який є, на 95% зношений. І будемо говорити, що він уже фактично не мав би їздити, якби не праця цих людей, якби не матеріальна база, яка сьогодні збережена, і якби не можливість виготовляти ті запчастини, які ви бачили, коли заходили, а це все виробництво є житомирського нашого ТТУ. Тобто ми не тільки обслуговуємо, ми не тільки перевозимо пасажирів, але ми маємо ще ремонтну базу, одну з найкращих в Україні, яка здатна фактично дуже потужно, а будемо говорити прямо капітально, ремонтувати рухомий склад.
Чи будете ви звертатися до прокуратури або правоохоронних органів щодо вирішення цього питання?
Сьогодні є рішення суду, є рішення в виконавчій службі, і я вважаю, що сьогодні всі структури, які з цим причетні і пов'язані, зобов'язані виконати, щоб воно було свою роботу, рішення суду виконано. Але я пояснив, чому це є складний процес.